Ну, а от тут теж цікаве з'явилася заява цікава, тому що диверсію на залізниці, це про Польщу, здійснили двоє громадян України, які приїхали з Білорусі. Отаке заявив прем'єр Дональд Туск під час виступу перед законодавцями. Після підриву агенти встигли втекти назад, тобто до РБ Республіки Білорусь. Тривалий час вони співпрацювали і діяли в інтересах російських спецслужб.
Ну, складно назвати це громадянами України, які співпрацювали зі спецслужбами. Тому я б так гучно не говорила. Тобто це люди, які, ну, тобто, давайте читати росіяни або російські пішаки, скажу так.
Ну і тут насправді треба, щоб якось ці слова Туска були підтверджені, звідки такі висновки, чи це підтвердили вже правоохоронні органи, чи там, не знаю, прикордонна служба польська, ну але...
І, до речі, є інформація, зараз зацитую, це Радіо Свобода пише, що один з цих двох підозрюваних в травні був засуджений судом у Львові за диверсії на території України. Отже, ось така от інформація. Ну і про те, що сліди підриву вказують на РФ, заявив раніше віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. За його словами, поблизу місць диверсії було виявлено камери, ймовірно, для фіксації вибуху або стеження за колією в режимі онлайн. Це наразі вивчають польські спецслужби. Посадовець наголосив, що країна перебуває в стані між війною та миром через кібератаки, диверсії, масштабну дезінформацію і нищення критичної інфраструктури. Тому польська армія готова підтримати поліцію, службу охорони залізниці під час патрулювання. Водночас він заперечив, що уряд Польщі серйозно розглядає можливість запровадження надзвичайного стану у самій країні.
І за інформацією слідчих, сім-картки до телефонів диверсантів, з яких дистанційно підірвали колію на маршруті Варшава-Люблин, були придбані за польським паспортом. Поліції пояснили, що вони змогли вилучити сім-картки з пристроїв, і це дозволило отримати доступ до паспортних даних, що використовувалися для їх придбання. При цьому у поліції зауважують, що власник польського паспорта не обов'язково є злочинцем. Також стало відомо, що на коліях вибухнув лише один боєприпас, інший з невідомих причин не спрацював. І до слова, те, що сім-картки належать саме польського оператору, є вирішальною зачіпкою, стверджують у польській поліції. Цікаво, от кажуть, що польські паспорти, але чомусь діяли українці.
Угу.
А чому не поляки з польськими паспортами, які купили собі сімки?
Ну, розумієш, маніпуляцій багато, я думаю, що і в цьому полягає маніпуляція, щоб не казати, що поляки здатні, умовно кажучи, громадяни, давай так скажемо, громадяни Польщі, тому що громадянами Польщі можуть бути не тільки корінні поляки, а можуть бути і інші, так? Але треба їх вже тоді в такому випадку розглядати все ж таки як громадянами Польщі, ось так от.
Додам, що рух потягів на ось цих от двох відрізках колії, які були ушкоджені в результаті диверсії, вже відновили. Але через вибух на залізниці у Польщі терміново скликали надзвичайну зустріч комітету з нацбезпеки. Загалом у Польщі зафіксували три акти саботажу на цій залізничній лінії. Прем'єр Польщі Дональд Туск назвав подію безпрецедентним актом диверсії. Варто зауважити, що відрізок залізниці Варшава-Люблін має стратегічне значення для допомоги саме Україні. І через вибух потяг Київ-Варшава затримувався майже на півгодини вчора. Однак в польському міністерстві закордонних справ заявляли, що подальші збої в роботі залізниці не вплинуть на передачу підтримки. Це в інтересах Польщі, ну і зрештою усієї Європи, так зауважив речник МЗС Польщі Мацей Вевюр.